Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Europa Universalis чотири з просто фантастичним та чудовим модом, модом, який зветься ETRus модом, граючи за нашу славну Гетьманщину. В сьогоднішньому відео я оголосив війну Кримському ханству, і ця Кримська війна дуже важлива для нас. Якщо ми зможемо перемогти в ній, то таким чином це наблизить нас ще на один крок до повного об'єднання українських земель під одним прапором з одного боку, а з іншого боку це ще укріпить наші позиції, так досить некріпкі в такій нестабільній Європі. Війна проти Кримського ханства йде для нас добре. Вона розпочата була з тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, вже один рік вона триває, а п'ятдесят дев'ять переможних очків є на нашому боці. Є у нас трошки велика проблема під назвою повстанці, це кримські сепаратисти, які хочуть, чесно кажучи, приєднатися до армії Кримського ханства, приєднати всі ті провінції, які я від них взяв колись, щоб відродити свою велику імперію під назвою як Кримська держава. Все ми спробуємо не зробити, не дати їм зробити в сьогоднішньому відео. Я буду формувати нові армії, звісно ж, економічне положення Гетьманщини трошки покращилося, це все завдяки вам. Так як ваші поради дуже допомогли мені, я скористався ними зачасту. Це мені найбільше сподобалася порада, яка була на рахунок того, щоб я законсервував всі свої кріпості. От дивіться, в Криму відбувається битва проти повстанців, тридцятитисячна армія повстанців просто на голову розгромлює нашу армію. Ми відступаємо в Миколаїв, щоб згуртувати нові війська і йти в бій знову ж таки проти ворога. Ось так, шановні мої, не дивлячись на те, що трошки кепсько в нас справи всередині держави, внутрішня політика більш-менш, так можу сказати, вирівнялася до стабільності. Кримське ханство просить про білий мир, ну але ми його їм не дамо, так як наша головна мета – це повністю приєднати їх. В Полтаві є їхня чотирнадцятитисячна армія, ми спочатку відновлюємо свої сили, а подивіться, втратили ми право претензію проти Молдови. В Переяславі відновлюємо свої сили, підемо на Полтаву, спробуємо розгромити чотирнадцятитисячну армію Кримського ханства, щоб остаточно їх добити на сході України та завершити цю війну. А загалом можу сказати, справи у нас ідуть досить непогано. Не дивлячись на те, що в попередньому випуску ми воювали проти Річ Посполитої та Папської області, подивіться, в Полтаві дуже важлива битва. На щастя, наша армія більш модифікована, більш вона сучасна, більш таки великий бойовий дух у неї. А ми потихеньку з певністю розгромлюємо їхню армію, їхні війська, які тепер відступають, фактично, можу сказати, з Полтави, і йдемо знову ж таки на схід України. А війна проти Кримського ханства готувалася мною досить давненько. Я розпочав війну проти Австрійської держави, якби не Крим, який був частково, ну який був васалом фактично Австрійської держави, я навряд чи б чи пішов на Австрію, а як я й казав десь приблизно три відео тому назад, тому що І за якої точніше причини я розірвав союз із Австрійською державою, який в нас був, це було, звісно ж, те, що Кримське ханство було під контролем ними. Але, на щастя, попередня війна з Австрією трошки послабила їхні позиції, Кримське ханство проголосило про свою незалежність, подивіться, ще одна битва була виграна нами, підемо на Берду, потім на Донецьк і заключимо з ними мир, щоб остаточно добитися того, аби в нашій державі був мир, спокій та стабільність. Нелегко, чесно кажучи, проходити наш проект під назвою як Europa Universalis чотири за Гетьманщину, але що зробиш, шановні мої. А можливо, відео будуть коротенькі, можливо ні. Так як тепер ми не можемо випускати повноцінно випуски, я буду старатися вам показувати такі міні-кампанії, зачасту це буде десь десять-п'ятнадцять хвилин в середньому. Дуже маю велику надію, що ви підійдете до такого мого рішення трошки з розумінням, підтримаєте закарпатського геймера, так як ваша підтримка і те, що ви допомагаєте нам у розвитку з моїм братом, це дуже важливо. Ну що ж, заключаємо мир проти із Кримським ханством, точніше я можу дати їм трошки земель, але це буде неправильно. Давайте візьмемо від них деяку контрибуцію, тобто репарації, які вони виплат... які вони повинні виплатити нам. Заключили ми мир із ними, і тепер залишається лише добити тридцятитрьохтисячну армію сепаратистів, які все ж таки бушують в Україні. Звісно ж, не забувати про територіальне надрозширення, яке в нас становить сімдесят один з половиною відсотків, а будемо боротися з сепаратистами, звільнювати ті провінції, які перебувають під їхнім контролем, щоб там сепаратистський дух трошки впав, щоб трошки заспокоївся народ. А треба боротися проти інших вір, так як те, що ми тепер ті провінції, які ми приєднали, перебувають під таким впливом мусульман, будемо навертати їх у свою віру і відновлювати релігійне єдинство, яке дуже важливо в теперішніх умовах. Важливо мати внутрішню політику, яка була б стабільною. Севастополь і повністю Кримський полуострів є тепер під нашим контролем. Це велика перемога для Гетьманщини, тому що, подивіться, Гетьманщина, вона ж Україна, є одна з найбільших та сильніших держав у Східній Європі. В наступному випуску я повоюю проти Молдови за Бессарабію, так як ця війна теж дуже важлива. Спробуємо приєднати Бессарабію до нас, а також зробити васалом Молдову. І таким чином це знову ж таки допоможе нам підготуватися до нової війни, яка буде, напевне, остання. Це війна проти Російської імперії. А ну що, шановні мої, можу сказати, п'ятсот сорок вісім золотих, це ці кошти дуже нам тепер пригодяться. Є в нас деякі рекрути, які допоможуть відновити Збройні сили держави. А щодо внутрішньої політики, то тут дуже важливо підтримувати якусь стабільність із сослов'ями, які є в нас тепер. Подивіться, бояри, горожани та священники мають трошки послаблені позиції в нашій державі. Ми б допомогли священникам, але залишається ще з горожанами та боярами домовитися, щоб остаточно ось такий мінус в факторах зменшити і налагодити внутрішньополітичне життя нашої держави. Підготовлюємося до нових висот, підготовлюємося до нових походів. Внутрішня політика дуже важлива. Якщо в нас є спокій та мир всередині держави, то це буде гарантом того, що на зовнішній арені до нас ніхто не дочепиться, що ми зможемо віддати відсіч любому ворогові, так як було це в попередньому випуску проти Річ Посполитої, а також готуватися до нових походів за панування над Європою.
Як би там, шановні мої, не було, навряд чи хтось може тепер перемогти в нашу державу як Гетьманщину. Звісно ж, треба багато що працювати. Є в нас союзна Валахія, є в нас союзна Прусія, Греція. Я сподіваюся, що ці три країни допоможуть мені в моїх війнах, що вони не покинуть нашу державу. Добре було б заключити союз із Скандинавією, так як це буде гідна така противага, гідна коаліція проти Російської імперії. Битва в Луганську досить цікава. Я не знаю, але якимось дивом кримські сепаратисти пішли в Луганськ, таким чином вони хотіли розгромити регулярні війська Російської імперії. На щастя, це їм не вдалося зробити. І ми, шановні мої, нарешті ж таки налагодили своє внутрішнє політичне життя, побороли всіх повстанців, а трошки я майже фактично повністю зменшив витрати на армію, щоб підкупити грошенят, які допоможуть мені виплатити всі борги, які були взяті під час австрійської війни, а також, щоб побороти корупцію, яка становить у нас тепер тридцять два відсотки. Є в нас можливість покращити військові знання свої, можу так сказати, якщо ми тепер підіймемо іще на один рівень до вісімдесят дев'ятого рівня по військовій сфері, а допоможе нам це тим, що ми зможемо брати собі нові такі мобільні війська, це знову ж таки більш хороші усовершенствовані козаки, які будуть більш потужні, які будуть більш мобільні, маневрені, які допоможуть нам воювати знову ж таки в нових битвах. вісімнадцять двадцять шість у нас є, шановні мої, прибутку. Боремося проти інфляції, боремося проти надтериторіального розширення. Важка і досить відповідальна у нас місія – це підняти Україну до нових висот. Можу сказати, що три-чотири випуски на початку після першого випуску у нас йшли справи добре. А не дивлячись на те, що на Близькому Сході, подивіться, повністю йде бардак, Османська імперія майже таки, шановні мої, знищена, Грузія взяла собі території, Греція собі взяла собі клаптики та території, а також Сирія, яка скористалася знову ж таки нестабільною позицією на Близькому Сході. Фактично ці три країни розділили Османську імперію. Я б ніколи не подумав, що до такого дійде з політичної точки зору Османська імперія, ну але що треба було очікувати? Їхні нахили на Україну, їхні погляди в Європу, все ж таки їх і погубили. А Річ Посполита, як дехто мене критикував, чому ж я не приєднав її повністю до себе, ну можу показати і сказати це, ну об'яснити вам такими двома причинами. Перш за все, чому потрібна мені буферна зона з Пруською державою? Перш за все, із-за того, що, шановні мої, таким чином я не буду мати деякі пограничні конфлікти з Пруською державою, яка дуже важлива для мене, а з іншого боку, у нас не було армії, щоб повністю контролювати, ну, і там окупірувати території Річ Посполитої. А ми лише взяли одну провінцію як Ліда, і, знаєте, віддати всі території Прусії це було просто по-дурному. Так як Прусія була б сильніша з одного боку, а з іншого боку, ми ж фактично нічого ж таки не змогли здобути. Тож, Річ Посполиту ми розділимо в наступних своїх випусках, після того, як розгромимо Молдову, а також після того, як розгромимо Російську імперію. А загалом, ось на такій ноті пройшов Пройшов наш випуск. В всякому випадку, я сподіваюся, випуск вам сподобався. Я дуже стараюся для вас. Ми з братом взагалі все робимо, що в наших силах, щоб випускати більш частіше випуски, щоб робити більш якіснішим наш контент. А думаю, ви це заціните, підтримаєте нас. Тож, на цій ноті я вимушений з вами прощатися. Ну що, шановні мої, з вами, як завжди, був Закарпатський Геймер. В такому коротенькому відео я показав вам Кримську війну. А до побачення всім та хай вам щастить.